Давайте трохи відпочинемо. Я говорю про конкретно мій канал і інші юридичні канали Ютубу від мобілізації, демобілізації, будемо служити всі, перевищення працівників ТЦК, затримання на вулицях, новини, політичні новини. Давайте поговоримо про електронний цифровий підпис, про те, що життя рухається вперед, що відбувається суцільна діджиталізація всіх сфер. І я коротко у даному відео дам поняття, дам підстави, потрібен він, не потрібен вам. Отже, електронний цифровий підпис. Що це є? Електронний цифровий підпис – це файлік. Електронний файлік, який можна зберігати на флешці, можна зберігати на комп'ютері, можна зберігати десь на хмарі. Тобто зрозуміло, що коли всі ми отримували паспорти, ми ручкою писали свій підпис. Потім, коли з'явилися ID-карти, ми так само свій підпис на планшеті, який оцифровувався. Тобто це підпис була картинка. Тепер електронний цифровий підпис – це файлік, щодо якого файліка ви обираєте пароль. Отже, де отримати такий файлік? Найзручніше, що багато хто користується послугами, застосунками Приватбанку, має рахунки, картки Приватбанку. Приватбанк генерує такий файлік дистанційно через застосунок Приват24. Другий найпростіший спосіб – це звернутися до органу податкової. Орган податкової також має право генерувати з флешкою, звернутися з заявою, з копією паспорта і копією ідентифікаційного коду. Будь-який орган відділення податкової надасть вам на флешку ваш електронний цифровий підпис. Отже, отримали цифровий підпис. Куди його, як його застосовувати? Державні послуги надаються через офіційний портал державних послуг, і залогінившись за електронним цифровим своїм цим файліком, ви можете отримати послугу не через Дію, а через офіційний сайт надавши свій цифровий підпис. Далі, всі органи зараз державної влади, там, навіть там, починаючи від ЖЕКів, від будь-кого завгодно, мають електронні мейли, адреси. І там скаргу, заяву і так далі, будь-що відправити можна. Ви створили файл Word, наклали на цей файл електронний підпис і відправили цей файл з підписом на офіційний мейл. І увага, ну, в тому ж числі активне там зараз спілкування з ТЦК або з Міністерством оборони, або з будь-якими органами. Будь-який ТЦК має офіційний мейл. І якщо ви на мейл направляєте свій файлік з ЕЦП, він згідно з законом там про цифровий підпис, цифровий підпис прирівняний до паперового підпису. Юридично відправляючи файлик на мейл, це рівносильно, що або ви сходили в канцелярію, або ви сходили через Укрпошту, чек маєте. А це навіть надійніше, тому що, наприклад, за практикою ТЦК дуже не хочуть вони приймати ваші звернення офіційні, письмові, реєструвати в канцелярію цілий квест, щоб отримати відмітку вам про те, що ви подали. Це проблемно. А відправивши на мейл, ви бачите в своєму поштовому скринці вихідний мейл і файлик, який пішов, скріплений ЕЦП. Отже, такий файлик я як адвокат, наприклад, я як адвокат своїм ЕЦП заходжу в систему електронний суд. Так само зручна система, наприклад, для тих, хто хоче швидко стягнути аліменти або там розірвати шлюб, там навіть особи можуть перебувати за кордоном щодо розірвання шлюбу. Зареєструвались за ЕЦП в цій системі, розірвали шлюб, або там офіційно там отримали матеріали судової справи. Все це забезпечує вам ЕЦП. Тому потрібно наразі на часі такий файлик неважко отримати, зберігати на флешці, бо він вам може знадобитися будь-якої миті. Така моя позиція. З вами був адвокат Піксель Савчак. Якщо додивилися до цього моменту, пропоную підписатись на канал, проставити лайк. Дякую.